Датчики MonoConnect просто монтуються на сам пристрій, на сам автоматичний вимикач комутаційний. Далі ми бачимо датчик Phase Neutral, який вішається саме на модульне обладнання, в яких можуть бути модулі, в яких у нас на одному модульку і нейтраль, і фаза. І далі є рішення PowerTag Energy Flex, які йдуть з виносними проводками для більш гнучкого монтажу. В окремих випадках, де не можна встановити саме першого виконання датчик, можна виконати його з датчиком наступного виконання. З чого складається цей датчик? Ну, по-перше, це отвори, в яких є вбудовані трансформатори струму для вимірювання сили струму. І також є вводи датчика для моніторингу напруги, а також для живлення пристрою з вимірюваного електричного кола.